Добрий день, малята! Пропоную вам послухати вірш "Вулиця міста" і пригадати правила дорожнього руху. Вулиця міста широка і гарна, діти йдуть, як слід, тротуаром. А тротуар далі взяв і скінчився. Що ж тут робить? Пішохід розгубився. Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати, назустріч йти руху. В навушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку, пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй, світофора, хто з ним не дружить, буде мати горе. Світло червоне – звичайно, стоїш, жовте – увага, зелене – хутчіш. На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям, є ковзанка, лід. І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною. Слуха хлопчина, влітає в одне, вилітає в інше вухо. Та це не для правил дорожнього руху. Послухати мало, їх треба ще й знати. Ти встиг якнайбільше запам'ятати? Давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо правила дорожнього руху. Ходи по тротуару. Іди назустріч руху машин. Не користуйся навушниками під час руху по дорозі. При переході через дорогу тримайся міцно за руку батьків. Дій відповідно сигналам світлофора. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, зелений – руш. Не грайся та не катайся по дорозі. Переходь дорогу по пішохідному або підземному переходу, там, де є знак «Пішохідний перехід». Будь дуже уважним. Бережіть себе, дотримуйтесь правил дорожнього руху.